Останньому рубежі. Сьогодні також своїм партнерам він допоможе. А зараз побратими можуть відкривати рахунок. М'яч у штрафному майданчику. Потрібно пробивати. Нічого собі. Спроба удару рабоною у штрафному майданчику не вийшов і його встиг заблокувати захисник, а згодом і голкіпер вже в руки забрав. Отже, 22-й номер Дмитро Іванов, 15-й Ярослав, 8-й номер Іван Іванов, 17-й Самір Ахмедов, 10-й Дмитро Возний, 13-й Євген Захарченко, 4-й Артем Олексюк, 5-й Юрій Рябенко, 11-й Даніл Савісько, 19-й Євген Тихонов, 3-й Вадим Чмульов. А ось і перший забитий м'яч саме від Меду. Ми з вами побачили, вони відкривають рахунок. І автором цього голу 8-й номер Іван Іванов, 17-й Самір Ахмедов, 10-й Дмитро Возний, 13-й Євген Захарченко, 4-й Артем Олексюк, 5-й Юрій Рябенко, 11-й Даніл Савісько, 19-й пробив доволі таки небезпечно. Бакум іде у дриблінг, 1 проти 3. Ну і тут не вдається у підсумку відібрати одразу м'яча у Бакума. І знову Олексюк. Кутовий. Де простріл на ближню стійку низом. І відбиваються побратими, але ненадовго. Який красивий гол забивають Мед ударом із дальньої. Кутовий. Де простріл на ближню стійку низом. І робить цей матч ще більш сенсаційним. 0-2. Мед попереду. На екваторі першого тайму. 15 хвилин позаду. Удар у ближній кут і реагує голкіпер. Чудовий сейв та реакція. Головне Меду не сідати в глибоку оборону, адже побратими – це команда, яка вміє вскривати низькі блоки.
Ну а зараз стандарт для побратимів. Удар над поперечною пролітає. Не вдається тут влучити у площину. Та на правий фланг простріл. Савійсько перехоплює. Ахмедов. Може бути швидка контратака. Ахмедов віддає передачу на Возного. Вихід віч-на-віч. Возний не забиває Дмитро Возний. Який шанс мав зараз 10-й номер. Моменти потрібно забивати. Зразкова контратака в три передачі. Вдалося вивести Возного на побачення з голкіпером. І все робив правильно. Возний відправляв м'яча повз голкіпера. А ось вам і те, про що я казав. Забиває Володимир Кульматицький. І відставання у рахунку. Моменти потрібно забивати. Зразкова контратака в три передачі. Вдалося вивести Возного на побачення з голкіпером. І стандарт. І пробиває тут, але набагато вище Артем Олексюк. Вини зустрічі 1 бал на користь Меду. В якомусь сенсі цей результат можна вважати сенсаційним, адже номінально все ж таки на папері в нас саме побратими підстає не проходить Кудря. Кудря подає на дальню стійку. Скидка у центр. А що тут, друзі? Це пенальті. Ось так в нас стрімко розпочинається другий перегляду відеоповтору. Арбітр розгледів, як епізодом тому м'яч влучив в руку. А зараз Савійсько мав нагоду, і партнери в нього були поруч, але вирішив. Скидка, Іванов б'є, і рикошет від Кудрі стає вирішальним в цьому. У центральну зону не зміг тут пробити. 44-й номер Бакум. Бакум на дальню стійку. Голкіпер трошки далі м'яча відбиває. І зараз удар, пенальті. Все ж таки пенальті призначає арбітр. Готується Кудря, підходить до м'яча. Пробиває, сейв! Добивання! І все ж таки залітає м'яч у сітку воріт. Побратими зрівнюють рахунок. Готується Кудря, підходить до м'яча. Пробиває!
Для побратимів. Біля м'яча Роман Баком. Баком пробиває з рикошетом і як не забиває зараз Володимир Кульматицький. Практично з супернику відзначитися голом. М'яч у побратимів. Кудря. Кудря наважується на дальній удар, але це вийшов простріл. І ось тут Кульматицький вже на відмінно зіграв і красиво п'ятою переправив м'яча у сітку. Кульматицький супернику відзначитися голом. М'яч у побратимів. Кудря. Атакують Мед. Удар з дальньої відстані. Була набя. Обігрує суперника, звільняючи для себе простір. Кудря! Чудовий пас від Сергія Кудрі, який вивів віч-навіч вже Дмитра. Кудря по флангу віддає передачу. Кульматицький обігрує суперника, віддає на дальню стійку. Потрібно забивати і знову. Пробачають свого суперника побратими Орест Боргун. Перепрошую, Кисляк тут своєчасно вийшов за межі власного штрафного майданчика та зіграв на перехопленні. Тепер вже Коваленко зіграв на виході і започаткував атаку своєї команди, але в своїй кар'єрі у Жироні, коли він став найкращим бомбардиром Ла Ліги з 24 голами, у Ромі провів стосовно форварда, який вже інтегрований у гру команди. Спробувати дати йому шанс. Зараз Іванов може забивати! Кудря! Блискучий сейв від Сергія Кудрі. Кудря. Баком переводить праворуч. Божок. Його є простір, може пробивати. Божок, він робить результативну передачу. І Кульматицький тут як тут знову не підводить гольове чуття Володимира Кульматицького. Він оформлює. Кудря. Баком переводить праворуч. Божок. Його є простір, може пробивати. Божок.
Бакум чудово розвертається. Бакум пробиває і забиває дуже красивий гол. Роман Бакум. Ось і індивідуальна майстерність, про яку я казав. Бакум чудово розвертається. Бакум Возний. Возний б'є з дальньої відстані, влучає у стійку. Дмитро Возний, було дуже. Ще один простріл з рикошетом, м'яч доходить до рук Коваленка. Бакум. Побратимів. Втім, вони швидко собі володіння повернули. Знову Бакум позбавляється опіки. Бакум на Кульматицького. І тут Кульматицький намагався красиво у стіночку зіграти із Бакумом. Футбольного інтелекту, фізичної форми, індивідуальної майстерності, яку демонструє Кульматицький, але цей матч навіть попри хет-трик. Удар поперечиною. І ми чуємо з вами фінальний свисток. Шановні вболівальники, побратими переграють.